Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч, кольори лиш треба знати, щоб правильно крокувати. Коли червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око, будь уважний, оглянись і приготуйсь перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувай все навкруг контролювати. Я для вас сьогодні підготувала стилістичну форму розмальовку зі світофорочком. Ми розпишемо ось такий ось гарний цікавий малюнок. Червоне світло у нас буде калинка, жовте світло квітка цибулька і зелене світло квітка жоржина. Починаємо наш розпис.
Кольорових поспішають пішоходи і авто, справи різні всіх чекають.
Сьогодні ми будемо розфарбовувати наш світофор, потім будемо малювати калинку, цибульку і жоржину.
Важливо те і добрий день, пані машина, як працює ваш друже, знак вас теж вітаю і ваш шановний світлофор.
Це малюємо пальчиком, а це пензликом. Спочатку змочимо наш пензлик водичкою. Пропоную зараз з вами розфарбувати
Червоний, жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці добре знай.
світофор.
Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай. Діти змалку мають знати те, що правила доріг всім потрібно поважати. Правила одні для всіх, і для вас авто абетка. Пояснить від А до Я, друже знак, пані машина, світлофор. А також я. Червоний, жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай. Червоний, жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай.
Продовжуємо далі малювати. Спочатку намалюємо нашим пензликом квітку цибульку, беремо жовтий. Сьогодні у нас багато кольорів, кінчик оранжевий,
По дорогах поспішають пішоходи і авто, справи різні всіх чекають. Важливо те і хто. Добрий день, пані машина, як працює ваш друже, знак вас теж вітаю і ваш шановний світлофор.
квітка цибулька. Проводимо зверху вниз мазочок до серединки.
Червоний, жовтий, а також зелений.
З'єднуємо два мазочки разом посередині.
Що значить кольори ці добре знай.
З обох боків малюємо разом, йдемо на зменшення, жовтий, трошечки беремо оранжевого.
Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай. Діти змалку мають знати те, що правила доріг потрібно поважати.
І по черзі йдемо на зменшення, всі мазочки з'єднуємо разом в одному місці внизу.
Правила одні для всіх, і для вас авто абетка. Пояснить від А до Я, друже, знак, пані машина, світлофор.
Квітка розкривається і знизу домальовуємо ще пелюсточки, які у нас знизу розкрилися.
А також я. Жовтий, а також зелений.
Значить, кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, зачекай.
Помили пензлик, витерли. Будемо малювати квітку зеленим кольором. Беремо наш пальчик в салатовий колір,
Червоний стій, зелений рух для мене.
проводимо зверху вниз, натискаємо до серединки, проводимо, ставимо мазочки, добре натискаємо, щоб у нас пелюстки були об'ємні.
По дорогах поспішають пішоходи і авто. Справи різні всіх чекають. Можливо, де і хто. Добрий день, пані машина.
Помили пальчик, витерли, щоб він був сухенький. Беремо з вами піпетку, беремо темно-зелений колір, мочимо резиночку в зелену фарбу і оздоблюємо темно-зеленим серединку нашої квіточки.
Зелений рух для мене.
Натискаємо, щоб було об'ємно.
Трохи зачекай. Діти змалку мають знати те, що правила доріг всім потрібно поважати. Правила одні для всіх і для вас авто.
Ось у нас два кольори вже світлофора готові. У нас залишається калинка. Її можна намалювати, ви малюєте її пальчиком. А я намалюю її великою піпеткою. Резиночку мочу в червоний, пальчик в червоний колір і натискаємо всередині грони, коло гілочок. Гілочки в нас вверху залишаються, які вони тримають наші ягідки. Натискаємо, щоб наша ягідка була об'ємна, наче з бліком.
Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай.
Ось такі кольори в нас вийшли. У нас світлофор уже дуже гарний, цікавий. Пропоную вам розвести ще червоний, взяти трішки на палітру і зеленого зовсім трошечки. У нас вийде коричневий колір. І розфарбуємо стовпчик, на якому наш світлофор тримається.
Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай. Діти змалку мають знати те, що правила доріг всім потрібно поважати. Правила одні для всіх і для
Ось так. І обведемо коло, кожне коло обведемо там, де в нас намальовано елемент, щоб було гарно.
Що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай.
Ось такий гарний і цікавий світлофор у нас вийшов.
Червоний, жовтий, я також зелений.
Ми можемо поставити жовту крапочку ще в нас в цибульки, прикрасити її або доповнити ще маленький крапочок, щоб вона була ще гарніша.
Що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай.
Все, наше заняття завершено. Дякую вам, діти, за вашу плідну роботу і вашу уважність. Будьте уважні на дорогі, пам'ятайте, завжди переходимо на зелене світло.